Вітаю глядачів ютуб-каналу «Говорить Великий Львів». Під час рекордної атаки цієї ночі основною ціллю ворога стало місто Луцьк. З нами на зв'язку вже є міський голова Луцька Ігор Поліщук. Пане Ігор, вітаю вас.
Вітаю вас.
Пане Ігоре, розкажіть нам про сьогоднішню ніч у Луцьку та як місто пережило атаку ворога.
Сьогодні була найбільш масована атака е, ворожих повітряних цілей на наше місто, на нашу громаду. Близько п'ятдесяти безпілотних літальних апаратів типу «Шахед», інших типів, які сьогодні запускає ворог по Україні, та п'ять ракет. А щодо наслідків, на сьогодні маємо е, влучання уламків ворожої повітряної цілі на територію одного з підприємств, що спричинило руйнування складу і пожежу, а також влучання уламків на територію одного з гаражних кооперативів. Один з гаражів знищений, на території чотирьох інших пожежа виникла. Станом на сьогодні обидві пожежі локалізовані, а за що дякуємо нашим рятувальникам. А, на щастя, слава Богу, немає е, жертв та постраждалих станом на цю хвилину. Е, і, на мою думку, це основне. А, дякуємо, звичайно, що нашим силам протиповітряної оборони, які фактично протягом абсолютної більшості сьогоднішньої ночі працювали над збиттям повітряних цілей ворожих, які йшли на нашу громаду. А, хочу сказати, що на дану хвилину місто функціонує в звичному, в нормальному режимі, транспорт працює, всі установи, всі е, організації, комунальні підприємства працюють в звичному режимі, е, тому ситуація є такою.
Чи правильно розумію, вже вдалося ліквідувати всі наслідки?
Пожежа ліквідована, зараз йде оцінювання збитків, складання відповідних офіційних документів правоохоронними органами, як це відбувається зазвичай.
А ще захотів, хотіли запитати вас про те, що, за словами представника повітряних сил, у Луцьку цієї ночі прилетіло по аеропорту та кількох підприємствах. По аеродрому, перепрошую. Чи можете нам прокоментувати це якось?
Я думаю, що це можуть військові прокоментувати. У мене немає достатньої кількості інформації для того, щоб це коментувати. А з тих об'єктів, які знаходяться у нас в місті, безпосередньо цивільних, то я вже їх назвав. Це підприємство і гаражний кооператив.
Також хотіла запитати вас, от як загалом мешканці е, Луцька, тому що захід України, е, ну, чи правильно можна так сказати, що е, менше потерпає від атак, чи люди ходять в укриття, чи є облаштовані укриття?
Укриття заповнені цієї ночі були, дуже багато людей користувалися укриттями. Справа в тому, що шостого червня наше місто, наша громада пережила ще один такий дуже руйнівний удар російських повітряних ворожих цілей, під час якого було пошкоджено сто п'ятнадцять будинків, і багатоквартирних, і приватних будинків житлових, також і велика кількість підприємств, і понад дві з половиною тисячі вибитих вікон, покрівлі. І, на жаль, ми мали дві жертви, двоє загиблих, які загинули внаслідок цього ворожого удару. Тому, звичайно, що після таких серйозних наслідків люди значно активніше почали ходити до укриттів.
Дякуємо вам, пане Ігоре, за інформацію, за включення.
Дякую вам.
Бажаємо мирного дня. На все добре.
Дякую. На все добре.